Капеланське благословення на чотирнадцяте вересня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як учні повернулися з своєї проповіді, розповіли Ісусу, і Ісус їм сказав: ідіть усамітніться і відпочиньте, бо люди були натовп навколо і не давав це можливість. Але люди, вони сіли на човен і відплили. Але люди побачили їх і пішли за ними, і пробули з ними, і тоді Господь нагодував їх п'ять тисяч народу хлібами, п'ятью хлібами. Але зараз не про це чудо п'яти хлібів, а про те, що Господь казав про те, що підіть, усамітниця і відпочиньте. Як важливо, бачите, Ісус побачив, що нам не треба постійно рухатись вперед, бігти, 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 щось робити добре, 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 добре. Але в певний час це треба робити, але в певний час треба зупинитися, усамітнитися і відпочити. Тобто, нібито я від себе вже додаю, знаєте, оговтатись, подивитися, що сталося, подивитися, прийти, знайти в собі мир, в собі спокій, для того, щоб, знаєте, відкоригувати свій стан, духовний, душевний, емоційний, що треба зупинятися. Зупинятися і подивитися на себе, подивитися на світ, подивитися на Господа вже зупиненими, тихими, заспокійними, мирними, виваженими очима. Таким, щоб ми не постійно бігли, щоб, не знаєте, не схибити. От ніби робимо добре, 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 але врешті-решт можемо і на цьому шляхі е, відійти від е, якогось прямого шляху. Тобто ввійти в те, що я роблю, а не те, що Господь просив. Я ще додаю, додаю, додаю до того, що Господь попросив, ще свого дуже багато. А це свого треба прибрати, навіть і в добрих справах. А для цього, бачите, Господь дає можливість зупинитися, усамітнитись і відпочити. Амінь.